Усім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні вам хочу показати трошки своїх городніх справ та невеличкі свої врожаї. Тут я вирішила трохи перепочити від городніх справ, бо насправді я вже все зробила на городі і піду займатися хатніми справами. А для вас почну відео саме з цього моменту, де я насолоджуюсь кавою. До речі, на цьому тижні у нас нарешті довгоочікувана радість, з якою я поділюсь з вами наприкінці відео. Тож приємного усім перегляду! Хочу показати вам, як виглядає моя полуничка. Ось так виглядає. Тут навіть десь є. Це нічого не буде. Ось так вона виглядає. Все гарно квітне. І вже є ось такі ягідки. Десь. Все, бачите. Це в мене тут сорт купчиха і ще один, я вже не пам'ятаю. Подивлюся, там в мене суничка росте там далі. І я це вкривний матеріал не знімаю, він в мене буде аж поки вона не почне саме дозрівати. Також вже пускає вусики. Це пізніше буду її розмножувати, хай вже нормальні вусики пустить. Ось, нічого їй не робила, тільки почистила і підживила нітроамофоскою. Нітроамофоску просто насипала зверху чорного вкривного та пролила її водичкою. Ось і все. Хочу вам трошки показати свого врожаю редиски, зеленої цибульки, а також покажу, який в мене кріп росте. Це все буду використовувати для наступного відео. І це буде не салат, а щось цікавеньке і нове. Ще хочу посадити ось такі огірочки, не знаю, ще їх не пробувала. Це маленька грядочка. Буду я їх саджати під Ось такі пляшки. В них зрізане дно. Бо на вулиці щось прохолодно, а вже їх час висаджувати.
Отже, приступаю до посадки огірків. А спочатку я роблю отвір, <laughs> в мене під рукою нічого не знайшлося, тільки така паличка. І кладу в цей отвір одну насінинку. Все дуже просто, потім її легенько прикриваю землею і накриваю пляшкою. До речі, земля в мене тут же розкислена доломітовою мукою, та вже все в неї внесено, всі добрива, які тільки можна. А це вже моя малеча прибігла з прогулянки і вирішила мені допомогти. До речі, стосовно добрив, я в тому році обробляла землю ярусом. Він іде як підживлення рослин, а також для покращення ґрунту. А в цьому році я сюди додала, точніше чоловік додав, кінський перегній і трошки попелу.
Ось так я посадила 10 огірочків, в мене теплички нема, то ось так викручуюсь. В кожній пляшці по одному огірочку, а в останній вона найбільша, туди я два посадила. Ось ще стільки в мене в місті залишилось. Ось. Ось зараз хочу замінити ці пляшки. Бачите, воно забивається і знизу вода не тече. Сюди забивається всяким сміттям, тому буду замінювати на ось таку з кришечкою. Просто не до кінця обрізала дно. І зараз усі позамінюю. Так вони чудово стоять, зараз я вам ще покажу. Це тут вже я зняла. Ось бачите, все воно чудово стоїть і ніяких опор я не використовую. Бачите, воно міцно стоїть. Єдине, що треба повільно воду наливати і не повно. Десь отак. Бо якщо будете сильним великим напором наливати воду або багато, то тоді потрібно позаду щось, якусь опору робити тоді.
І ось так в мене вийшло. Просто замінила пляшки на інші, нічого більше не додавала, і все чудово стоїть. А до речі, я ще такі конуси замовила з Китаю додатково, щоб поставити на інші рослинки в дворі в себе.
Ну що, хочу показати свої експерименти з вкорінення. Це в мене гортензія.
Ось один стаканчик пропав, я його не забирала. Ось, а тут з цього стаканчика пропала тільки один живець, одна брунька. Чому так в мене вийшло? Було сильне сонце, і я одразу ставила ось такий листочок, ну, щоб притіняти трошечки. Але цей листочок притіняв тільки ось ці бруньки. І тому вони вижили. А тут, на жаль, загинули. А стосовно троянд. Вони взагалі були дуже класні, ось видно. Але тут моя помилка була. Вони в мене стояли в іншій кімнаті на столі, не на підвіконні. І я їх полила і не поставила на підвіконня. І в них було дуже багато вологи, і тому ось вони, на жаль, пропали. Але я буду ще таким способом вкорінювати троянди, бо вони дійсно дуже класно наростали. Ось бачите, такі класні вони були. Це видно, які вони великі були. Але, на жаль, тут моя помилка. Тож експеримент цей ще буду продовжувати. А з гортензіями, ну, теж буду вже знати, що їх треба ще більше притіняти, то вище ставити якийсь папірець або ще щось. Це їм десь вже місяць, цим брунькам. Ось так вони виглядають. Доволі непогано.
Ну і нарешті наша довгоочікувана радість. Наші перепелята, точніше дорослі перепілки, почали нестись. А несуться вони вже 3 дні. Спочатку одне яєчко було, на другий день теж одне, а на третій день вже 2. Звичайно, вони ще не такі великі, але нічого, вони будуть трошки більші. Принаймні малеча вона дуже задоволена і полюбляє їх їсти. На цьому я буду завершувати відео. Дякую, що додивились до кінця, і до зустрічі у нових відео.